Всім привіт! Значить, хочу дати відгук одному моєму підписнику. У вас дуже багато, ви всі пишете. 99% пише все правду. Дякую, що ви ділитеся інформацією, що пишете свій власний досвід. Це буде надзвичайно корисно людям. Одному з підписників відповідаю. У мене була така можливість, і я перевірив, ну, скажімо так, цей момент. Хто знає, той знає. У мене там воно один акумулятор, один він синій, 60 ампер годин. І мені підписник порекомендував зараз на даний момент підключити, паралельно підключити до нього ще один акумулятор. І да, я його підключив. Він такий самий убитий, як і оцей, отой чорний такий самий убитий, як і мій оцей синій. Він тримає, ну, однаково. Примерно, що той годину тримає, що той годину тримає, дивлячись, з якою інтенсивністю буде працювати наш котел, наш іммергаз. Так, далі. По цьому моменту, коли я їх запаралелив, знаєте, о диво, хоч вони два і убиті, я думав, що буде працювати, ну, як той працював годину, і цей працював годину, і буде працювати 2 години. То знаєте, я був дуже вражений, навіть не знаю. Може, хто знає, то поясніть мені, чому він пропрацював в тому же ж самому режимі з тією самою інтенсивністю приблизно 4,5, там майже до 5 годин, ну 5 не вивіз, 4,5 пропрацював. Я думав, що він пропрацює 2 години, але пропрацював більше. Можливо, рівень ємності, скажімо так, розподілився на дві батареї. Ну, я думаю, що це буде цікаво не тільки мені. Просто два дохлих, ну, майже дохлих акумулятори витягли набагато більше, ніж один по черзі. От дивіться, тільки що спрацював захист і перейшло на батарею. Далі пішла зарядка. Бо зараз працює генератор.
Більше 12 годин без електроенергії, акумулятори сіли, блекаут дістався й до моєї хати. Прийшлось заводити дядю Гену, щоб хоч якось підзарядитися. Даже бензину не хватило, прийшлося з мого дракона трошки позичити.
Не дивлячись на те, що зараз в будинку все увімкнене, все заряджається від маленького фонарика до ноутбука, все включено. Не включений тільки бойлер, бо в мене генератор 2 кВт, він, ну, просто більше не витягне. І плюс він там налаштований на оптимальний вольтаж. Ну, бачите, при навантаженні вольтаж просів, частота, ну не знаю, чи відповідає частота, але на безперебійнику пише, що відповідає. Так.
Пише 50 Гц. 50 Гц є. Далі. Бачите, він витягує навіть із 190 вольт зарядку, тобто акумулятор заряджається. Досить довго в мене не було електроенергії. У мене стоїть там два акумулятори, вони паралельно підключені. Маємо 12-вольтову систему, але вистачило її години на 4. От і все. В таких випадках приходиться заводити генератор. По-іншому я, ну, не бачу виходу. Трошки згодом, дай Бог, як все трошки розгодиниться, може бути, що поставлю гібридний інвертор з акумулятором. Ну, в даному випадку якось так. Можливо, хтось скаже: да на що ти там заводив той генератор, ти що, не можеш потерпіти ці відключення, там небагато. Ну, знаєте, кому багато, кому й небагато. В даному випадку будинок теж не маленький. І котел працює, ну, практично постійно. Дякуючи термостату, вдається хоч якось трохи підекономлювати газ. На вулиці у нас зараз, дивіться, яка погода. Дивіться, на вулиці сутки йде дощ, 0 градусів, холодно, <clears throat> дуже сиро і без опалення сидіти, ну це прям буде не дуже камільфо. Тому якось так. А як ви спасаєтеся в дані блекаути? Напишіть ваші методи, напишіть, які у вас є системи, які є акумулятори. Не соромтесь, пишіть коментарі, людям це буде цікаво, люди читають, дуже багато людей читає. І я думаю, що ця інформація буде всім корисна. Кому було цікаво, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, далі ще буде. Всім мирного неба.